Доброго вечора, доброго захищеного вечора вам, вашим близьким, друзі. Звісно, я почну з подяки. З подяки за те, що ви допомагаєте донатити на автівки для ЗСУ, на наступний збір. Дякую вам за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь нашими етерами. Дякую за підписку на Facebook, Instagram, Telegram, YouTube. YouTube Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан Academy. Я дуже дякую вам за допомогу, за каву, за спонсорську допомогу, підтримку наших каналів, наших соціальних мереж. За те, що ви разом з нами спілкуєтесь щовечора, щоранку. Отже, мої дорогі друзі, я дякую, дякую, дякую. Тема сьогоднішнього нашого етеру – це стихії. Це досить загадкова і незвична тема, і знаєте, я до неї ставився легковажно, я би сказав, чесно. І, звісно, стихій більше, чим там звикли 4, 5, їх ще більше. Але давайте зосередимось на їх властивостях. І є думка, що стихії переходять одна в іншу з більш щільної до менш щільної. Тобто, наприклад, з землі до ефіру. А я впевнений, що стихії здатні переходити одна в іншу В обидві сторони. І з грубої, так би мовити, форми, важкої, до легкої. І більше того, я думаю, що властивості кожної стихії це більше, чим ми можемо собі уявити. Ми звикли, найпростіше роздивлятися воду. Вона досить жива, повітря, воно неутримне, його неможливо зловити. І тому про нього говорити якось теж складно, як і про землю, вона занадто статична. Да, вогонь теж, плазма, вогонь, ефір теж такі ілюзорні. І вода, вона така більш динамічна. Ми знаємо, кого не запитай, навіть школяра, що вона може бути рідиною, може бути газом, парою, може бути твердою кригою. Ми знаємо три стани води. Рідина, пара і тверда крига. В мене була думка, що всі наші стихії, точніше, їх фізичне вираження, будемо говорити, стихії. Напевно, це буде справедливо. Фізичне вираження стихії. Я впевнений, що воно теж за певних обставин може бути в цих чотирьох станах. Важко уявити собі твердий вогонь, або парообразний вогонь, або ще якось. Важко. Але тим не менше, а тим більше землю, ґрунт, камінь. Знову складнощі, правда? І що з тим робити? Що з тим робити? Робити дійсно не є що. Отже, і що тоді? І що тоді? Отже, але фізики почали говорити нещодавно ще про більш дивні речі для нас. Дивовижні, я би сказав, речі. Про перехідні фізичні стани, наприклад, води.
Правда, дивовижно звучить. Але от вони вловили цей перехід між кригою і водою, між водою і рідиною, між рідиною і кригою, між водою і парою. І цей перехідний стан води є фізичним окремим станом. Як вам таке? І відразу наша палітра з вами розширилася багатократно. Ми починаємо на світ, принаймні води, дивитися. Ну, я перший час здивовано, <laughs> якщо чесно. Але якщо ми на це накладемо концепції ті, що я казав, що і земля, і повітря, і вогонь, і ефір мають ті самі властивості, що і вода за певних умов. Я не дам сьогодні вам відповіді. Я дам вам підґрунтя подумати, відчути, задати нам самим собі запитання і, можливо, разом знайти на те відповіді. Я тільки починаю вивчати стихії, їх властивості і взаємодію. Зараз дуже актуально в багатьох роботах іде взаємодія води і вогню. Вогонь може залити воду, випарувати воду, вода може залити вогонь. Смертельно небезпечні один для одного стихії, які можуть знищити один одного або самознищитися разом. Як вам таке? Але вони можуть створити гармонію, гармонійну взаємодію. Але я так розумію, що зараз час саме взаємодії вогню і води на багатьох рівнях. І ця взаємодія може породжувати ще певні властивості, або проявляти, точніше, певні властивості і вогню, і води. Стійкість до впливу, смертельного впливу з точки зору взаємодії. Я думаю, що просто стихії вогню і землі, і повітря треба помістити в інші умови для того, щоб вони проявили інші свої властивості, які аналогічні тим, що ми бачимо властивостям води. Вода проявляє можливість всіх стихій.
Отже, я вам, сподіваюсь, дав цікаву... А може хтось знає? Будь ласка, поділіться з нами. Розкажіть свої відчуття, що ви відчули, що ви побачили, як ви взаємодієте і відчуваєте ці стихії. Будь ласочка, я чекаю від вас коментарів, бо я не дав вам цього разу жодної готової відповіді. Я задав запитання ті, що я задаю собі. Я озвучив коротенько ті роздуми, які я собі дозволив. Отже, давайте поговоримо на цю загадкову тему. І на ваших коментарях ми зможемо продовжити спілкування з цього приводу. Обіймаю, гарного мирного вечора всім вам і вашим близьким. Добраніч.